Тоді тепер перейдемо до наших, скажімо так, справ, а саме цін.
Угу. Угу.
Я, я хотів тебе, перш ніж ми, ну, в цілому поговорити про українську економіку, про її, скажімо так, досягнення, плюси, мінуси, але перш ніж ми про це поговоримо, хотів тебе все-таки спитати про ціни на продукти харчування.
Так. Угу. Так.
А ти помітив, як зросли ціни на більшість продуктів харчування? Ну, тобто, а, тому що я, ну, постійно слідкую, там порівняно з двадцять другим, двадцять третім роком, ну, можна сказати, що весь те, що називається борщовий набір, так, десь в середньому зріс в ціні там і на сорок, на п'ятдесят, інколи і на сто процентів.
Угу. Угу.
А як ти це пояснюєш? А, тобто я розумію, перебої зі світлом, а, там, ціна долара і так далі.
Угу.
Але буряк, ну, перепрошую, ми вирощуємо в Україні, картоплю ми вирощуємо в Україні, да? Тобто це, ну, не в ціні долара тут справа.
Угу. Угу.
А, да, поясни, будь ласка.
Зараз поясню. Отак, як сказати? <laughs> Дивіться, ну, хочу сказати, друзі, що я кожну неділю я зранку їду на ринок і купляю, це вже так двадцять п'ять років точно, для дому у себе продукти харчування. Тому я розумію, скільки що коштує. І я дуже гарно пам'ятаю, у нас був такий спор з Курбановою Леною. Вона думала, що я не ходжу, ходжу сам на ринок, і я е, записав, і е, є дівчина Мар'яна, які теж, е, у кого я покупаю, купляю продукти харчування, вона також записала е, відео, що я купляю кожну в тижня.
Так. Показав. Кожного тижня.
Да. Що хочу сказати, друзі, ну, дійсно, по-перше, піднялись ціни, якщо брати в середньому, так, сьогодні ми бачимо на сорок чотири відсотки зросла ціна. А давайте поговоримо, ну, от конкретно те, що каже Олексій. Чому зростає ціна на буряк? Друзі, я хочу нагадати вам, да, що, щоби, е, так скажемо, посіяти це е, буряк, потрібно е, для цього, що нам потрібно?
Ну, наприклад, або картоплю.
Техніка, е, закупити е, основу, що ми будемо сіяти, да, да, і м, е, паливо.
Насіння, так.
Ми пам'ятаємо з вами, скільки коштувало паливо. Паливо коштувало тридцять гривень, двадцять вісім тридцять гривень. Сьогодні воно коштує під шістдесят гривень.
Тобто два рази майже.
Да, тому я думаю, що дав відповідь, чому так. Да, йдемо далі. Ну, сьогодні ми можемо говорити про те, що якщо до цього була гривна шістдесят вісім до війни електроенергія, ми знаємо з вами, що, на жаль, сьогодні там біля чотирьох гривень коштує вже сто сімдесят сім відсотків зросла електроенергія. сто сімдесят сім відсотків.
Також, друзі, хочу нагадати наших сусідів, які нам не дають сьогодні, на жаль, везти паливо, везти продукти харчування, імпортувати, блокують наші кордони. Ми знаємо таких сусідів. На жаль, у нас є також на захід такі сусіди.
Теж деякі.
Так, да, да, да.
<laughs>
Тому, друзі, потрібно зрозуміти, що сьогодні в, це, в ціну, яку ми маємо, в цю ціну вкладається це транспортування, електроенергія. Ну, давайте я вам нагадаю, яка була у нас середня зарплатня. У нас була середня зарплатня дванадцять тисяч. Вам сьогодні сказати, яка середня зарплатня? двадцять один — двадцять дві тисячі. Будь ласка. Тобто ми можемо говорити, що зросли ціни. Інфляція. Ми мали яку інфляцію? Ну, слухайте, ну там дев'ять з половиною відсотків ми закриваємо в цьому році, дев'ять з половиною відсотків у нас інфляція. У мене питання. А ви знаєте, що у наших сусідів, де нема війни, а у нас війна третій рік, мають таку ж інфляцію?
Так.
Наприклад, Венгрія взагалі була дванадцять відсотків інфляція. Тому, друзі, говорити про те, що тільки у нас зростають ціни, ну це неправда.
Ціни.
Європа, подивіться, подивіться, Англії. В Англії рекордна була в двадцять третьому році інфляція. Тому потрібно тут, е, так скажемо, подумати, да, як ми можемо підсилити нашу е, економіку. Ну, я сподіваюся, що ми чекаємо зростання В В П. У нас...
Ну, ми зараз про це поговоримо. От давай, перш ніж ти розкажеш, а от Люда Боровська питає, тобто Польща теж вплинула на, вплинула на підвищення цін?
Так, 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 Люд.
А Іван пише, Іван пише, по вісім гривень з поля не брали.
Я можу потім.
Я так розумію, що це коли про буряки було. А, так далі Олена Лавренюк пише, дивіться, містяни дивляться в свої, зі своєї сторони, а тепер порахуйте, в яку копієчку обходиться вирощування овочів.
Да, можна я закінчу, друзі?
Да.
Ну, тут все в комплексі впливає на ціну. На ціну впливає долар, тому що ми імпортуємо дуже велику кількість. Якщо ми до цього, нафта є про...
І насіння ми імпортуємо.
І, а, ну, конкретно про нафту хочу сказати, да? Щоб ви зрозуміли, ми до цього імпортували менше десять відсотків нафта і нафтопродуктів. десять відсотків менше. А сьогодні, навпаки, ми сьогодні імпортуємо більше дев'яносто відсотків нафта та нафтопродуктів.
Ну, я відповів, да?
Так, так.
Далі я хочу вам сказати, дуже велику різницю має а, наш імпорт і експорт. Щоб ви зрозуміли, в двадцять першому році, двадцять першому році у нас розрив по касі було чотири і п'ять мільярдів доларів. Як, не в наш в пользу.
Не в наш плюс.
А які, як ви думаєте, сьогодні?
Я думаю, що два мільярди.
сорок мільярдів.
Не в нашу, не в нашу.
сорок мільярдів доларів не в нашу пользу. Ну, тепер ви зможете зрозуміти, чому а, зростуть ціни. І тут не можна говорити, що ростуть ціни тільки в нас. Це відбувається, на жаль, і в Європі. Але вважаю, що сьогодні найголовніше, що робить держава і що робить уряд, сьогодні ми знаємо з вами заяву нашого прем'єра, що ціни на газ, на тепло залишаються такими, які вони будуть, і вони під мораторій. Я вважаю, що це великий плюс. Я дуже сподіваюся на те, що у нас буде ріст В В П і зріст економіки. І сподіваюся дуже на те, що ми в двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому році відчуємо
Зростання?
економічний ріст в нашу пользу.
Ну, зараз ми про, поговоримо, от є деякі питання і коментарі.
Давайте, давайте.
От Тропік Т П пише: завжди знав, що поляки нам насправді не друзі, ми для них наче кріпаки і дешева робоча сила.
Так, так, так.
А, і Олександр пише: наші збитки від блокади кордону з Польщею – це близько трьох мільярдів доларів або сто двадцять мільярдів гривень. А, Люда Воровська пише: а, Георгій, я ж говорила, давайте відкриємо фабрику і будемо піднімати економіку.
Я згоден, Людочка, чекаю в Києві тобі.
Олена Лавренюк пише: чесно, за поляків не хочу говорити, бо мені дуже боляче. Хотіла відкрити бізнес, переробка фруктів, порахувала, плюнула, живу спокійно. Ось так.
Так, так, так. Сьогодні, на жаль, дуже великі фабрики закриваються. Сьогодні, на жаль, дуже важко стало з бізнесом, тому що піднялись електроенергія, піднялася там газ, тобто, ну, маю на увазі для підприємств.
На все затрати. Ну, на все затрати. Так, так.
От, тому, ну, на жаль, там воду підняли. Тому, да, дійсно, у нас стало важче займатися бізнесом, але я вважаю, що Україна сьогодні це такий індустріальний, можна створити з України індустріальний хаб, де можна буде робити релокацію з Китаю, і потрібно переконати американців, щоб вони релокацію робили не в Індію, а в Західній Україні. Що потрібно для цього? Для цього потрібно перше, Гарантії безпеки. Про що каже наш президент? Я можу вам сказати, що можна забути за всі інвестиції, якщо у нас не буде гарантій безпеки.
Гарантії безпеки.
Це на повному, так скажемо, серйозі.
Так, а, да, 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 а, але тоді ти вже підвів до цього питання.
Друзі, у нас мало часу залишається.